Авторська хвилинка довіри W M дев'ятсот М три Отаманша Горобчик. Це мотоблок, який полюбили всі наші підписники. Давайте познайомлю. Дивіться. W M дев'ятсот М три. До речі, кінгурятничок, weima, кріплення роторної косарочки, надійний двигун, сім кінських сил, повітряний фільтр, три ступені очистки. Покажу, як запускається. Надалі пасовий привід, два привідних ремені, шків трьохручовий для під'єднання роторної косарочки. Мотоблочок йде з унікальною коробкою, три швидкості вперед, одна назад, вал відбору потужності, руль регулюється по висоті, як забажаєте. Weima. Ну і що, покажу, що тут у нас стоїть чавунний редуктор. двадцять чотири на піввісі, колеса чотири на вісім, все оригінальне, все веймовське. В комплектації йде фреза, фреза йде під двадцять четвертий вал. Можна збирати по три ножі, як ми зібрали, і тоді у вас буде на чотирьох карточках. Якщо по чотири ножі, на трьох карточках. Диски захисту рослин обов'язково в комплектації weima Deluxe.